Вітаю, діти! До нас сьогодні в гості завітали герої казки Теремок. Вони підготували для вас цікаві завдання. А ось і перше завдання від мишки. Вона просить вас розв'язати приклади. один додати два дорівнює три. один додати чотири дорівнює п'ять. три додати один дорівнює чотири. один додати один дорівнює два. Молодці, діти! Мишка вам дуже вдячна. А нас вже чекає зайка та жабка. Вони підготували для вас задачі. Три біленькі киці грались на травиці. Рудик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? На травиці грали три біленькі киці. Потім до них приєдналась ще одна руденька киця. Скільки всього кошенят грає на травиці? Три додати один дорівнює чотири. На травиці всього грає чотири киці. Наступна задача. Дві синички, гарні птички, на вербі сиділи. Дві подружки, щебетушки, раптом прилетіли. Скільки на вербі синиць? Полічи веселих птиць. На вербі сиділо дві синички. Потім до них приєдналося ще дві. Скільки всього стало синичок? Два додати два дорівнює чотири. Всього чотири синички сиділи на вербі. Жабка і зайчик вам дуже вдячні. А нас вже чекають із наступними завданнями вовчик та лисичка. Цуценя йде широкою доріжкою, а кошеня вузькою. Червона стрічка довга, а зелена коротка. У берези стовбур тонкий, у дуба то стовбур товстий. Поні низький, жираф Високий. Вовчик і лисичка вам дякують. А нас вже чекає ведмедик. Він також підготував для нас завдання. Вам потрібно порахувати геометричні фігури, з яких ведмедик склав картину. Перше ми будемо рахувати жовті трикутники. Скільки жовтих трикутників? Вірно, вісім. Тепер порахуємо зелені трикутники. Скільки зелених трикутників? Вірно, шість. Скільки коричневих прямокутників? Два. Скільки синіх овала? Вірно, сім. Скільки жовтих кругів? Один. Молодці, діти! Ви впорались з усіма завданнями, які підготували для вас герої казки Теремок. До побачення! До нової зустрічі!